Бути у спілкуванні з іншими віруючими. Перше Івана один сім. Коли ходимо у світлі, як сам Він є у світлі, то маємо спільність одне з одним. І кров Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Амінь. Гріх роз'їдає віру. Він роз'їдає. Гріх – це проблема для людей. Гріх руйнує віру. Біблія каже, що всі люди багато грішать. Так чи інакше, ми не можемо прожити життя на землі, щоб не забруднити свій одяг. Сьогодні на вінчанні я казав, да? Олександру, Анні, нехай одяг твій буде завжди світлим. Але це не виходить, ну, щоб він був завжди ідеально. Чи от я одягнув сорочку один раз, зараз приїду додому, зніму, і дружина її буде прасувати. Чи як? Правильно, да? Розумієте? Один день ти походив нічому, ну вже тут жовте, тут вже підсмердить трохи. Смердить. Вона вже не свіжа. І тому і у нас є можливість попрасувати одяг. Постирати, раз жу-жу, машинку закинув, через годину висохнув і одягнув чисту, свіжу. Так же і з духом людини. Розумієте? Ми, ми, ми хотіли би прожити життя ідеально чисте, але в нас не вийде. І що зробив Бог? Бог дав нам можливість покаяння. Амінь. Він дає можливість каятися. Поки, поки людина живе на землі, вона має можливість покаятись. Людям треба навчитись каятися і перед Богом, і перед людьми, якщо ти згрішив проти людини. Бо деякі цікаві люди, вони грішать проти людей, а каються перед Богом. Цікава <laughs> схема. Треба і перед Богом навчитись каятись, і перед людьми навчитись каятись. Так от Біблія каже, що один з засобів очистити своє життя, зробити його більш чистим, бути в спільності одне з одним. І коли ми в спільності, коли у тебе є постійне спілкування з віруючими, постійне, розумієте? Я приведу вам старий, як світ, приклад. Старий, який вже мільйони разів всі знають, чули. Вогнище, вогнище. Біблія каже, вогонь хай горить на жертовнику і не згасає. Вогнище. Хто з вас вогнище? Хто з вас жарив шашлик на углях? Що треба, щоб ти пожарив шашлик? Треба, щоб углі були вкупі. Розумієте? Якщо ти береш з цього вогнища, з цього там мангала чи де там, ти витягуєш одну жаринку, угольок такий маленький, він червоний такий, розкальоний, ти його виймаєш щипцями такими і кладеш його в сторону. Він в рази швидше, в рази швидше, в десятки разів швидше згасне, ніж ті жаринки, які лежать вкупі. Амінь. І це завжди приклад приводять для людей про церкву. Чому треба бути в єдності, щоб твоє серце палало, щоб воно було повним віри. Тому що коли ми в єдності, ми один з одним спілкуємось, ми ділимося свідоцтвами, які підігрівають нашу віру, радостями, ми один за одного молимось. Амінь. Розділяємо горе один з одним. Ти поділився, і тобі вже не так болить. Амінь. Це важливо, бути в спільноті віруючих людей постійно. Для цього є у нас молитви, для цього серед тижня у нас є домашні групи, щоб людина могла прийти разом поспілкуватись. І тоді кров Христа очищає нас від усякого гріха. Це один з засобів очистити своє життя і зберегти віру, бути в спільноті віруючих людей. Амінь.